Я дочитала книгу Анни Лембке «Дофамінове покоління», і мені є що вам сказати. Загалом мені ця книга дуже сподобалась і, напевно, в ієрархії по всім психологічним книгам, які я колись читала, я б цю книгу поставила на перше місце. Я вважаю, що цю книгу має прочитати кожна людина для того, щоб трошки розуміти, як працює її мозок, як виживати в цьому надлишковому дофаміновому світі. Тут написано не сухий психологічний якийсь текст, та от така прям супернаукова книга. Тут, типу, живі приклади цієї авторки, які приходили до неї її пацієнти, ось, і вона використовувала їх історії про те, як, які в них були проблеми з дофаміном. Якщо так коротко розповісти, такий коротесенький спойлер, в нашому мозку є такі, як шальки терезів. З одної сторони в нас йде задоволення, з іншої сторони в нас біль. І загалом наш мозок, наш організм хоче зробити так, щоб вони були в стані спокою, щоб вони отак рівно тримались. Але в нас двадцять перше століття, в нас купа дофаміна, в нас є TikTok, отак от порозкролить. Якщо вам не нравиться TikTok, у нас є Instagram, у нас є Shorts, алкоголь, у когось є наркотики, цигарки. Те, що в цілому легесенько нам, типу, має підняти настрій, але <laughs> не виходить. Ти вимикаєш, такий, всьо, не буду сидіти в Інстаграмі. Але, ну, залежність від дофаміну. Ти такий, ну щас же ж зайду, щас же ж буде лучше, а воно не лучше. І ти такий, блін, мені не дуже хорошо, я хочу відпочити, а воно не відпочивається. Тому що це легкий дофамін, який нам легко отримати, і для того, щоб наші шальки терезів, коли ми йдемо дуже сильно, піднімаємо собі е, рівень задоволення, наш організм намагається їх врівноважити, тому він завдає нам такий певний біль. Але якщо спробувати так, щоб організм сам виробляв наш дофамін, що нам треба зробити? Нам потрібно завдавати певного такого болю для себе, таку біль в лапках. А що це може бути? Із здорового такого. Це може бути контрастний душ. Коли ви, типу, л'єте на себе холодну воду, вам не ок, ви не хочете цього робити, тому що, ну, інстинкти самозбереження кажуть, ти що, дурачок, в тебе цей бойлер є. Коли ти добровільно це робиш, організм для того, щоб ти не так сильно засмучувався від цього, він виробляє дофамін. І того після таких речей тобі може ставати добре. Не може ставати, тобі, скоріш за все, стане добре. Далі, спортзал, силові навантаження, коли ваші м'язи болять в прямому сенсі. Організм що робить? На тобі дофамін, подарок, щоб тобі трошечки не так погано було. Але за цим от завдаванням собі болю не треба зловживати, тому що що занадто, то не здраво, нам таке не підходить. Також дуже моя любима штука, якою я вже користуюсь не перший рік, за яким принципом я в цілому стараюсь жити, це цілковита чесність. Це також така штука, яка не завжди доставляє тобі задоволення, але коли ти чесний з собою, чесний з оточуючими, По-перше, тобі не потрібно грати в оцю от гру брехні, коли ти кажеш одне, друге, тобі треба пам'ятати це все. Воно збрехати інколи здається легше, але но-но-но. Одна із останніх тем, така, до речі, дуже цікавих, про які я не особливо задумувалась, це про соціальний сором. Це коли ти кажеш в колективі якісь ем, про свої недоліки, про свої якісь проблеми. Дуже класний наведений приклад – це про клуби анонімних алкоголіків. Чесно, я коли читала, я думаю, блін, а що за класне ком'юніті? Всі один одного підтримують, кожен хоче стати твоїм спонсором, ви такі всі дружненькі, класненькі. Коли ти визнаєш якісь свої помилки при людях, при якомусь суспільстві, легше їх виправити, ти стаєш краще від цього. Саме десятий, останній пункт, такий, що я думаю, прям його записати всім треба. Можете достати ручечки. Замість того, щоб тікати від світу, ми можемо знайти порятунок, поринувши в нього. Ось тому я однозначно всім рекомендую. Дуже класна книга, я дуже дов- довго хотіла її купити, але якось в мене все не виходило. Пишіть в коментарях, яку книгу ви б порадили прочитати наступну. Можливо, якщо ви читали цю книгу, що вас вразило найбільше. Підписуйтесь і ставте лайк, тисніть колокольчик, переходьте в інстаграм, там я показую більше мого щоденного життя. Всіх люблю!